В'язані графіті у парку «Центральний» в Ірпені. Такі незвичні арт-об'єкти вже другий рік приковують до себе увагу як ірпінців, так і гостей міста. Їх ще минулого року почали створювати волонтери благодійного фонду «Україна-перезавантаження».
Головна ціль, яку ми переслідували, це показати, що волонтерство є, і воно виникло не після 22-го року, і що є люди, які 10 років в'яжуть, шиють, пакують, збирають кошти, підтримують наших захисників. Цими деревами ми хотіли подякувати оцим волонтерам.
Люди, які вже 10 років власноруч створюють корисні речі для захисників, учасниці проекту «В'язані речі для військових». Із 2014 року їх вже близько 5 тисяч. Цим волонтеркам і присвячений такий незвичний арт-об'єкт в парку «Центральний». Кожен шматочок в'язаних графіті не схожий на інший, оскільки до створення волонтерських дерев долучилося понад 60 майстринь з усієї України та навіть із-за кордону.
Цей нижній шматочок у нас, оцей нижній, це бабуня, як надіслала, яка 96 років їй. Вони дуже просили, щоб ми його іменно вклали в цей арт-об'єкт іменно знизу. Це як корінь, і ця бабуня як корінь цього дерева, так виявилось. Ну, вона дуже, дуже хотіли вони, щоб було так. Це теж волонтери, які в'яжуть.
Усі в'язані шматочки надсилають в Ірпінь, а місцеві майстрині зв'язують їх воєдино. Ось, наприклад, Тетяна. Вона вже як рік долучилася до проекту та створює адаптивний одяг для військових.
Я маю швейну машинку, яка в мене стояла без діла. І я почала якби шукати в Фейсбуці дівчат, ну і просто я розумію, що щось, ну, шиють в будь-якому випадку. І знайшла так Ларису, наш фонд. І все, і тепер тут шиємо.
Зшивати шматочки допомагає і маленька помічниця Вікторія. Вона також волонтерка.
Я мамі допомагала, так як вона волонтер.
А чим ти допомагала, що ти робила?
Мамі допомагала носити речі і роздавати їх.
А кому роздавати?
Людям, яким потрібні вони були.
А чому ти так допомагаєш мамі, долучаєшся?
Тому що я добра людина.
Такі незвичні об'єкти потребують додаткового догляду, утім волонтерки з цим справляються. Тим паче до них постійно доєднуються нові майстрині.
Відшиваємо, наприклад, місця, де треба полагодити, щоб вона не розповзлася далі. Я сьогодні буквально перший день. Я прийшла, людина нова. Просто я узнала, що у нас є волонтери. Мені хочеться допомогти, тому що в мене троє синів. Хоч якусь роботу, но зробити для міста, для наших хлопців.
Майстрині кажуть, минулого року у багатьох містян було сумніви щодо витривалості в'язаних графіті. Однак обидва дерева спокійно пережили зиму. Наразі благодійний фонд планує поряд із арт-об'єктом встановити спеціальну табличку.
Ми підготували макет, його погодять в адміністрацію, ми з місцевою адміністрацією співпрацюємо, і ми встановимо для того, щоб всі розуміли, що це не просто красивий арт-об'єкт, а що це ще символічно, що всі пам'ятали, що йде війна і треба допомагати і долучатися всім.
Допомогти можете і ви вже зараз. Наразі благодійний фонд «Україна-перезавантаження» збирає кошти на турнікети для військових. Долучитися можна за QR-кодом на екрані.